Ядый Мою плоть и пияй Мою кровь во Мне пребывает, и Аз в нем. Якоже посла Мя живый Отец, и Аз живу Отца ради, и ядый Мя, и той жив будет Мене ради. Сей есть хлеб, сшедый с небесе, не якоже ядоша отцы ваши манну и умроша. Ядый хлеб сей жив будет во веки. Сия рече на сонмищи, уча в Капернауме. Мнози убо слышавше от ученик Его реша: Жестоко есть слово сие, и кто может его послушати? Ведый же Иисус в себе, яко ропщут о сем ученицы Его, рече им: Сие ли вы блазнит, аще убо узрите Сына Человеческаго восходяща, идеже бе прежде? Дух есть, иже оживляет, плоть не пользует ничтоже. Глаголы яже Аз глаголах вам, дух суть и живот суть, но суть от вас нецыи, иже не веруют. Ведяше бо искони Иисус, кии суть неверующии и кто есть предаяй Его. И глаголаше: Сего ради рех вам, яко никтоже может приити ко Мне, аще не будет ему дано от Отца Моего. От сего мнози от ученик Его идоша вспять, и ктому не хождаху с Ним. Рече же Иисус обеманадесяте: Еда и вы хощете ити? Отвеща убо Ему Симон Петр: Господи, к кому идем? Глаголы живота вечнаго имаши, и мы веровахом и познахом, яко Ты еси Христос, Сын Бога живаго. Хто тіло Моє споживає та кров Мою п'є, той в Мені перебуває, а Я в ньому. Як живий Отець послав Мене, і живу Я Отцем, так і той, хто Мене споживає, і він житиме Мною. То є хліб, що з неба зійшов. Не як ваші отці їли манну й померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Оце він говорив, коли в Капернаумі навчав у синагозі. А багато хто з учнів його, як почули оце, гомоніли: Жорстока це мова, хто слухати може її?
А Ісус сам у собі, знавши це, що учні Його на те ремствують, промовив до них: Чи оце вас спокушує? А що ж, як побачите Людського Сина, що сходить туди, де перше Він був? То дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх Я говорив вам, то дух і життя. Але є дехто з вас, хто не вірує. Бо Ісус знав спочатку, хто ті, хто не вірує і хто видасть Його. І сказав Він: Я тому й говорив вам, що до мене прибути не може ніхто, як не буде йому від Отця дане те. І з того часу відпали багато хто з учнів Його, і не ходили вже з Ним. І сказав Ісус 12: Чи не хочете й ви відійти? Відповів йому Симон Петро: До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого.